Вчора я здійснила мрію дитинства і пішла на виставу найкращого цирку світу, який створили канадці з Квебеку. І як ви здогадалися, це Цирк дю Солей. У мене взагалі є враження, що все красиве, що існує в Канаді, було створено в Квебеку. Така в них там енергетика. Ще колись я дивилася їх на Ютубі і навіть помріяти не могла, що побачу їх вживу. І от зараз я тут дивлюся їхню виставу «Ехо» і насолоджуюсь неймовірною атмосферою. Ціна білетів дев'яносто — сто вісімдесят доларів, залежно від розташування. Так от, Дю Солей – це не просто цирк в класичному розумінні, це ціла історія. На кожній виставі у них обов'язково жива музика і свої виконавці. Вони поєднують акробатичні трюки, хореографію, гумор і просто космічні декорації. Я не знаю, як вони це придумують, але все разом від костюмів учасників до музики просто ідеальне. Вистава триває дві години з перервою в двадцять п'ять хвилин. Можна вийти в фоє і купити собі сувенір.